Наочна агітація проти куріння. Аби умовити підлітків не торкатися сигарет, харківські вчені створили апарат, який показує, що відбувається в легенях людини під час куріння. Це міні-акваріум, насос затягує дим усередину і крізь прозорі стінки видно, скільки отруйних речовин потрапляє до організму. Про те, як реагують школярі, далі.
Аби переконати молодь, що паління шкодить здоров'ю, витрачати багато слів не треба, вважають харківські вчені. Достатньо лише показати, що цигарковий дим робить із легенями. Невеличкий акваріум із прозорими стінками – це апарат людські легені в мініатюрі. Науковець Ігор Толкунов вставляє в мундштук цигарку і підпалює. Вмикається насос, і машина нібито затягується. Дим іде всередину.
Видите, дым распределяется по аквариуму, заполняет его, ну и довольно плотный дым. Видите, что прозрачность очень-очень низкая.
Тепер лише треба білим папірцем витерти стінки посудини.
Это есть никотиновая кислота плюс смолы. Это все, что поступает в наши легкие.
Науковці розповідають, прилад винайшли випадково, досліджували, що відбувається у заповненій димом кімнаті, і несподівано порівняли приміщення із людськими легенями.
Мы поняли, что это же самое происходит и в реальных условиях у курильщика. Его легкие имитируются вот этим объемом, заполняются тем же самым дымом.
Своє ноу-хау дослідники тепер показують у школах як наочну агітку проти куріння. На цих дев'ятикласників пристрій справив неабияке враження.
Ощущения такие, ну, отвергающие от курения, ну, как даже теперь не хочется. Ну, как раньше думал попробовать, теперь вообще не.
Педагоги задоволені, кажуть, лекції та умовляння не дають бажаного ефекту. А після таких демонстрацій дівчат і хлопців, які бігають на перекур за школу, поменшало. Євген Кожирнов, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків.